Вітаю! Відпрацювання практичної навички підшкірні ін'єкції, введення інсуліну. Приходимо на робоче місце, кабінет прибраний, пропорційований, ми змінюємо одяг, змінюємо взуття, миємо руки на звичайному рівні і чистими руками одягаємо маску. Беремо листок лікарських призначень і з цим листком ми йдемо в палату до пацієнта. Вітаємося, представляємося, говоримо про хід майбутньої маніпуляції і отримуємо згоду від пацієнта. Також нам потрібно поцікавитися у пацієнта, чи раніше вводили йому інсулін. Якщо вводили, якщо не вводили, то нам потрібно провести внутрішньошкірну пробу на чутливість до інсуліну або скарифікаційну пробу до чутливість до інсуліну, скарифікаційна проба на чутливість до інсуліну. І також ми пацієнту інсулін вводили. Також ми дізнаємося останнє місце введення даного препарату. Якщо це було у останній раз це кололи у живіт, то ми будемо колоти у плече, у ділянку плеча. Для чого це робиться? Для того, щоб уникнути такого ускладнення, як ліподистрофія або жирова дистрофія, яка може виникнути, якщо колоти в одне й те саме місце інсулін. Значить, говоримо нашому пацієнту, щоб він прийшов до маніпуляційного кабінету через 5 хвилин. Тим часом ми приходимо до робочого місця маніпуляційного кабінету і перевіряємо наявність нестерильного матеріалу. Значить, у нас для проведення даної маніпуляції повинен бути корнцанг, антисептик, ножниці, інсулін. Ми повинні за одну годину до проведення маніпуляції дістати його з холодильника, щоб він набрав температуру навколишнього середовища. Звіряємо назву препарата з листком призначень. Дозу самого препарата визначає строго лікар-ендокринолог, і ми звіряємо його одиниці, які написані на інсуліні. Це може бути або 40 одиниць на 1 літр, або 100, в нашому випадку 40. І перевіряємо сам інсулін на зовнішній вигляд. Інсулін довгої дії, він має виглядати мутно і з осадом, він діє до 36 годин. Інсулін короткої дії діє прозорий і він діє до 8 годин. Отже, ставимо інсулін на місце. Далі ми перевіряємо наявність перев'язувального матеріалу, стерильного лотка і пінцета, інсуліновий шприц перевіряємо на герметичність, а також стерильні рукавички, наявність усіх дезрозчинів. Отже, переходимо далі до приготування стерильного матеріалу. Перед цим обробляємо руки антисептиком, беремо 3 мл антисептика і втираємо антисептик 6 етапів.
Втираємо його у руки до повного висихання антисептику. Так, далі беремо корнцанг, дістаємо із крафт-пакету стерильний лоток з пінцетом, упаковка крафт-пакету відходить категорії А. Далі беремо пінцет і накладаємо у лоток ватні кульки. Нам потрібно десь буде 6-7 ватних кульок. Все, зробили. Далі переходимо до відкривання самого препарату інсуліну. А, ні, перед тим ми ще повинні зрошити ватні кульки спиртом. Зрошили. Тепер переходимо до відкривання препарату. Беремо одну ватну кульку, беремо інсулін, протираємо металевий корок, кулька відправляємо у відпрацьований матеріал, беремо ножниці, знімаємо металевий корок, корок відпрацьований матеріал. Далі беремо ще одну ватну кульку, змочену у антисептику, протираємо вже гумовий корок і кульку відпрацьований матеріал ставимо інсулін на місце. Далі переходимо до відкривання нашого інсулінового шприца. Поршнем доверху відкриваємо шприц, дістаємо пінцетом, кладемо у лоток, упаковка від шприца інсулін відправляємо у відпрацьований матеріал. Далі переходимо до введення в шприц нашого інсуліну. Значить, згідно листа лікарських призначень, нам потрібно ввести 16 одиниць інсуліну нашому пацієнту. Ми знаємо, що в одному мілілітрі знаходиться 4 одиниці інсуліну, тому нам потрібно набрати в 0,4 мілілітра повітря через ковпачок для того, щоб набрати інсулін правильно, бо доза у нас строго дозована. Набрали і тепер знімаємо пінцетом корок, ковпачок, кладемо лоток, беремо наш інсулін, інсулін струшуємо, повільно вводимо повітря у препарат і таким же самим рухом повільно ми набираємо препарат інсулін. При правильному набратті у нас не повинно ні утворюватися ні піни, і не повинно накоплюватися повітря у шприці. Все, набрали, інсулін ставимо на місце, пінцетом закриваємо ковпачок голки нашого шприца. Часом наш пацієнт чекає у нас в маніпуляційному кабінеті. Перед контактом з пацієнтом ми робимо антисептичну обробку рук. Взяли 3 мл засобу антисептика і втираємо руки 6 етапів.
До повного висихання антисептику. Далі одягаємо стерильні рукавички. Перша за відворіт. Вибачте, маска знялася. Друга з-під відворіт. Одягнула. Далі просимо нашого пацієнта, в даному випадку мене лялька, звільнити місце передпліччя від одягу і перевіряємо шкіру на наявність порізів і подразнень. Проводимо обробку шкіри пацієнта. Беремо ватну кульку, змочену у спирті, проводимо широку обробку. Кулька відправляється у дезрозчин, тому що була в контакті з пацієнтом. Другу кульку обробляємо точково, де будемо вводити інсулін. Теж кулька відправляється у дезрозчин, тому що була в контакті з пацієнтом. Далі беремо наш шприц, знімаємо ковпачок, ковпачок відпрацьований матеріал. Отаким от рухом. Зажимаємо шкіру в складку. Перед тим, як вводити інсулін, потрібно, щоб спирт, яким ми обробляли шкіру пацієнта, повністю висох, щоб інсулін наш не зберігав свою активну дію, скажімо так, тому що під впливом спирту він може змінити свою активність інсулін. Так, получається, ми зберемо шкіру в складку і під кутом 90 градусів вводимо голку на всю її довжину, ввели, переводимо руку на поршень і повільно вводимо 0,4 мл інсуліну пацієнту. Ввели, притримуючи шкіру, різким рухом забираємо голку з передпліччя пацієнта. При правильному введенні препарат не повинен виділятися. Якщо вже таке сталося, то ми тоді беремо суху ватну кульку і протираємо місце ін'єкції. Шприц беремо, набираємо дезрозчин, випускаємо, набираємо, випускаємо і в розігнутому вигляді ми занурюємо у 0,2% дезактив на 2 години наш шприц. Далі питаємося нашого пацієнта, як він почувається. Якщо все нормально, ми відправляємо його в палату. Перевіряємо, щоб на протязі 15-20 хвилин пацієнт поїв, тому що інсулін знижує рівень цукру в крові, щоб уникнути такого ускладнення, як гіпоглікемічна кома. Пацієнт поїв, все нормально, ми приступаємо до дезінфекції. Значить, ті ватні кульки, взагалі перев'язаний матеріал, який не був у контакті з пацієнтом, ми відправляємо у відпрацьований матеріал, відходи категорії А. Сам інсулін ми ставимо у холодильник, якщо він там залишився. Лоток із пінцетом відправляємо у дезрозчин. Рукавички робочою поверхнею до всередини ми знімаємо і також відправляємо у дезрозчин. Далі проводимо антисептику рук.
До повного його висихання і робимо відмітку про проведену маніпуляцію. Дякую.